Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ключову партію дуже непростого матчу жіночої збірної України проти збірної Греції, який відбувся в третьому турі командного чемпіонату Європи, що проходить у Батумі. Ми розглянемо партію, зіграну на четвертій дошці. Чорними грала юна київська шахістка, майстер ФІДЕ серед жінок Божена Піддубна, а її суперницею була більш ніж вдвічі старша шахістка з Греції, також майстер ФІДЕ серед жінок Антонія Хрістодолакі. Е чотири зіграла грецька шахістка, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, кінь Це три і кінь Еф шість. Дебют чотирьох коней. Д чотири зіграли білі, після взяття кінь Д чотири, слон Б чотири, розмін на Це шість і слон Д три. Суперниці розігрують давно і добре відомий варіант. Але навіть в таких дуже відомих системах сучасні шахісти та шахістки, звісно, не без допомоги комп'ютера, знаходять нові можливості. Ця партія стала гарним прикладом подібної тенденції. Після Д п'ять взяття два нулі зіграла Божена, загрожує тура Е вісім, тому два нулі також грають білі, і тут частіше за все просто б'ють пішака на Д п'ять. Але Божена Піддубна робить хід слон Ж чотири. Ось такий темповий розвиток слона, провокуємо просування пішака на Еф три. Вперше цей досить природний хід зустрівся тут же, в Батумі, але в дві тисячі вісімнадцятому році. Це була Всесвітня шахова олімпіада, поєдинок чоловічих збірних Греції та Вірменії. Як і там, в нашому поєдинку Антонія зіграла еф три. У відповідь слон аш п'ять, взяття на це шість, шах, король аш один, розмін на це три, ферзь б'є це три. Подвійний удар дозволяє чорним відіграти пішака. Після слон еф чотири забираємо, ферзь е два. У згаданій партії першоджерелі вірменський гросмейстер Грант Мілкумян зіграв кінь де п'ять, напавши на слона. І хоча перемоги тоді йому досягти не вдалося, цей варіант помітили і стали грати найсильніші шахісти нашого часу. Та наша шахістка залишає коня на еф шість і грає тура а б вісім, займаючи відкриту лінію. Ферзь е п'ять, напад на це сім, захист, а чотири, чорні прикривають поле бе п'ять ходом а шість, ферзь а п'ять, нападаючи на пішака, захист іншою турою. І тут ходом тура а де один грецька шахістка зберігала певну перевагу завдяки двом слонам у відкритій позиції.
Але, вочевидь, теоретична дебютна підготовка для суперниці українки вже закінчилася. І один з перших її самостійних ходів, тура А Б один, виявився грубою підставкою. Антонія пропонує розмін тур, після якого поновиться загроза пішакові С сім. Але не врахувала тактичних особливостей цієї позиції, до речі, досить нескладних. Божена Піддубна грає слон б'є еф три, нападаючи на пішака жэ два і використовуючи перевантаження білої тури еф один. Звісно, брати слона турою погано внаслідок взяття на бе один, а якщо забрати слона пішаком, то буде розмін на бе один, ферзь еф три шах, далі ферзь б'є еф чотири, у білих відкритий король, а у чорних вже два зайвих пішаки. Оцінка позиції сумнівів не викликає. Ще гірші справи білих після взяття на бе сім, тоді слон же два шах, король б'є же один і взяття на еф один з загрозою мату на же два. Тому білі не встигають турою забрати на це сім, б'ють на еф один королем, ферзь бе сім, і у чорних тут зайва якість і легко виграна позиція. Тому грецька шахістка зробила відносно найсильніший хід ферзь же п'ять, захистившись від взяття на же два. Після аш шість пішла ферзь же три, загроза взяття слона. Але кінь аш п'ять грає українка і форсує перехід до ендшпілю. Ферзь б'є еф три, забираємо, б'ємо пішаком, розмін на бе один, кінь еф чотири, у чорних вже зайвий пішак, але білі мали можливість чинити гідний опір, відійшовши слоном на еф один. Справа в тому, що у білих дуже активна тура, і навіть домінація чорного коня над білим слоном не перекриває цього фактору. Тура а сім, захищаючись від вторгнення, але шах і далі слон це чотири. Виявляється, що білий слон не такий вже й поганий. Після король же шість, а п'ять, фіксуючи пішака на білому полі, і у білих є компенсація за відданого пішака. Але двадцять п'ятий хід грецької шахістки, а вона зіграла тура бе сім, напавши на пішака це сім, поставив крапку в намаганні білих врятувати цю партію. Далі все просто і зрозуміло, без особливих пояснень. Міняється на де три Божена, ходом тура де вісім нападає на пішака. Якщо білі будуть його захищати, то тура де чотири, далі тура це три, забираємо, б'ємо, тура де чотири знову, захист а п'ять, же два і точний хід тура де вісім. Чорні ставлять туру позаду зайвого прохідного пішака, змушуючи білу туру стати в пасивну позицію, далі підсилюють свого короля, такі положення зазвичай виграються автоматично. Тому Антонія вирішила побити пішака це сім. Вона дуже хотіла це зробити протягом партії, але даний факт нічого не змінює. Чорні забирають на де три, нападаючи на еф три. Якщо захиститися, то буде напад на пішака А, ходом тура де чотири, і у чорних будуть два зайвих пішаки на різних флангах. Тому тура це шість зіграла грецька шахістка, вона отримала свого прохідного пішака на ферзовому фланзі, Але після точних ходів тура еф два, король же один, тура а два виникла технічно виграна для чорних позиція. Причина очевидна. У чорних два зайвих пішаки на королівському фланзі і можливість врешті-решт створити пару зв'язаних прохідних пішаків на цій ділянці шахівниці. Ну і, звісно, різниця в розташуванні тур. Чорна тура знаходиться позаду білого прохідного пішака і водночас відрізає білого короля по другій горизонталі. Біла ж тура приречена на постійний захист пішака А без шансів провести його у ферзі. Слідкуємо за технікою реалізації юної українки. А п'ять, же шість, король аш один, аш п'ять, король же один, аш чотири, далі аш три, після король же сім, король аш один. Білі просто стоять на місці, чорні поступово підсилюють позицію. Король аш шість і нападаємо на еф сім. Звісно, білим не треба міняти пішаки. Після взяття на а п'ять тура еф сім на дошці виникає теоретично нічийна позиція з пішаками на одному фланзі. Тому король же сім зіграла українка, білі повернули туру на а шість, ну, звісно, жодних повторень позиції. еф шість грає Піддубна, тура а вісім, же п'ять, а шість, король же шість. Білі могли зіграти а сім з загрозою тура же вісім, але чорний король ховався в тінь пішака еф шість, граючи король еф п'ять. І далі на же три з загрозами мату білому королю. Тому контрольним ходом Антонія зіграла король же один, але це не врятувало. Все той же хід король еф п'ять, король еф один, король еф чотири, а сім, король же три. Чорний король надійно захищений пішаковим щитом з тилу, і шахів у білих немає. А раз так, то пішак а сім приречений. Тут вдається розміняти його на пішака F, але вже запізно, тому що після взяття забираємо, чорні дають парочку технічних шахів і забирають на аш три, створюючи пару зв'язаних прохідних на королівському фланзі. Білі в цій безнадійній позиції здалися. Ось така партія. Програвши в першому турі, Божена Піддубна виграла два поєдинки поспіль і дуже допомогла своїй команді. Адже на першій дошці Юлія Осьмак стримала сильну грецьку шахістку, лідера цієї збірної Ставрулу Цолакіду, зробивши нічию. На другій дошці перемогла Анна Ушеніна, але от на третій Інна Гапоненко поступилася своїй суперниці. Тому загальний результат цього матчу два з половиною на півтора очки, мінімальна перемога жіночої збірної України. Побажаємо нашим дівчатам успіху в наступному турі, в якому їх чекає непроста, міцна збірна Франції. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!